День народження білочки Аврори. У дивовижно казковому лісі жили веселі друзі. Мишеня Оскар, кролик Чарлі, їжачок Олівер і білочка Аврора. І ось в один чудовий осінній день білочці Аврорі виповнювалося чотири роки. Вона запросила на свій день народження усіх своїх друзів. Коли прийшли усі гості, друзі почали веселитися та бешкетувати. Друзі знайшли м'ячик у кімнаті білочки Аврори та почали гратися ним у футбол. В той час на підвіконні стояла ваза. Хтось невдало кинув м'яч, вона впала та розбилася. Друзі злякалися та засмутились, а білочка Аврора навіть почала плакати. Почувши шум у кімнаті білочці, мама їжачка Олівера зайшла до кімнати і сказала: «Мої любі друзі, а давайте я вам розкажу дещо цікаве. Те, як потрібно себе вести на святі, щоб не засмутити себе та не зіпсувати свято іншим. Послухайте уважно перше правило. Не бігайте та не стрибайте і в жодному разі не грайте у будинку в м'яч. Дітки, а чи знаєте ви, де можна грати в м'яч? Поміркуйте та дайте відповідь на це запитання. Так, в м'яч можна гратися на вулиці, на спортивному майданчику та у спортивному залі. Друге правило. Пам'ятайте, що іграшки ваших друзів – це їх скарб, тому потрібно бути обережними та не ламати їх. Третє правило – сідати за святковий стіл тоді, коли вас до нього запросять. Четверте правило – завжди бути вдячним за подарунки та не ображатися, якщо подарунок не той, який очікував. П'яте правило – обов'язково допомогти після святкування імениннику зібрати всі іграшки, якими ви гралися. Свято вийшло чудове, друзі все запам'ятали. Білочка Аврора була щаслива, разом з друзями вони весело провели час, відсвяткували її день народження. Ось так маленькі друзі дізналися правила, які допомогли зробити свято щасливим. А чи вдалося запам'ятати правила вам? Давайте перевіримо. За допомогою гри відскануйте ку ар-код і оберіть правильні відповіді. Бажаю всім успіху! До побачення!